На горобині вже намисто.
Я себе перебиваю.
Дивіться, кавалерочка. Вертаємося зі сходу. Купа нам прапорів. Дали військові. Всякі подяки. О. Наша спільна подяка разом з вами. Одна. Тут ще є прапори, ще одна подяка десь тут є захована. Я вам потім покажу то все більш детальніше. Пізніше, братва. А зараз їдемо далі. Що там, братику?
Машинку заправили кавуською дорогу.
<laughs> То файно. Дивіться, з нами які хлопаки їздять на фронт. Ну так то. Йдемо дивитися, що робить Льоня. На мишу. На! На мишу! <laughs> Леонід, покажися. Чуєш? <coughs> Льонь! Та дивись сюди, чуєш? Дивись. <coughs> Чекай, диви прикол. Чуєш, Льонь? Та скажи підписникам два слова.
Люблю себе.
І що? Звідки ми їдемо?
Дуже.
А?
Золочів.
Які золоті? Ну, тихо. Коли дивимося, ой, йоп твою мать. Що ми там побачили? Зірка яка велика. Йо. Тіпа нема. Володя, дай 5. Точку рання.
Таню моя, Таню, о, черешня у садочку рання. Треба співати Таню. <laughs>
Може, знов тебе зустріну, може, знов про любов тебе спитаю, про любов. Очекався зливи з неба, а тебе нема. Тихий дощ, тихий дощ, серце він не радує. Тихий дощ, тихий дощ, перестань вже крапати.
По дорозі зі сходу додому, кавалерка, заїхали в Буськ перекусити. Дякуючи Дімасу. Дімас! Дуже тобі дякуємо за теплий прийом. В Буську. З Києва зразу набрав.
Ну, а я.
Стіл накрили, ні?
А він тут в телефонному режимі рішає любе голубе.
Та Вася казав, що його заклад.
Може бути всяке, старий. Навіть не буду сперечатися.
То є заклад якраз Василя.
Понятно, понятно.
Так що всі заїжджаємо, він є при трасі і віддихаємо, все що хочеш, робимо. Тут є сауна, басейн, так що хлопці, можемо навіть тут залишити, тут ще є навіть готель.
Та ні, все, давайте без ночового. Поїли хватає, бо ми додому не доїдемо, певно, вже то місце.
Такий борщик нам принесли. Смачний. Борщик. Всякі салатики.
Сальце, вогір, то що квашенина.
Вогірки з капустою. Сальце, цибулька. Таке сало мелене. Давай, Васька.
Трохи пізно, але з'явився.
Мав їхати з нами на схід, але йому щось там не вийшло. Ви всі його знаєте, олди його знають. Бо там того разу ми як їхали на схід, то на ютубі є відосик з ним, він приколіст ще той теж. Отак, да?
Подивись.
Що?
Бере ложку і такого вся рука трясе.
<laughs> А ну давай.
А я то зараз може трохи відійде, бо
Дивись, дивись, ще щось несуть.
Що якісь котлет?
відбивна. Моцно, брате.
Льоня, ми вже 3 сутки їдемо.
Ніяк не годні доїхати.
Ну, як не там десь станем, то там станем, то там станем.
Так, ну що зробиш, що нас всі так люблять, хочуть нас файно гостити, що ми не їхали, як хтось каже, з пустим желудком додому. Там стан, ну, теж не пасує лічити, знаєш, бо дивіться, такий сіл накриває, то треба вступити, треба уважити людей.
Ну. Ну.
Так, але вже нині Льоня вже все, бля. Льоня вже нині не п'є.
Хватає?
І ще й горілку.
<laughs> Каже, з чай горілкою.
Нема здоров'я, кілю важу горілку і добре.
То все наша кавалерочка.
Кавалерочка з Буська. Не, що, то не все, то тільки такі всі дуже самі близькі, самі близькі, не? До Васьки самі близькі, самі близькі, до Дімаса.
Так, так. Васька трудяк.
А Дімас то з села. Дімас, а ну лайк, лайк. Красава.
Дайте скільки влізе.
Я кажу, ви б поїхали до нас додому, то хлопці, то вже, напевно, брама закрилася на пульт і
Дімасик, дуже тобі дякуємо за такий теплий прийомчик. Ти красавчик. Дай тебе обнімлю.
Красавчики ви.
Дай тебе обнімлю.
Молодець.
І поміг нам і машини завести, і нагодував нас.
І організував такий стіл гарний. Ми так от якраз повечеряли. Та й будемо зараз вже вирушати далі додому, бо він же лишається тут. А ні, ти не лишаєшся тут?
Ні, він їде
Я їду з вами.
Та машина твоя.
там бус ще є, там
І до кінцевої їду.
Йоп твою мать, коні.
ти до кінця ще може йти, теж не поїдеш.
То ти просто тут ми тормознули легенько перекусити, їдемо далі.
Та, ні, Дімас красава, він тут що нарішав по телефону, скоренько приїхала, поляна готова. Мені ще подобається така організація праці.
Ще з Києва все нарішав туди-сюди, сам
Ні?
Молодець. Все чітко, все як має бути, все для пацанів.
запропонував. Дуже, дуже добра людина, кавалерочка, щоб ви знали. Це Дімасик, ти красавчик.
Він би всім подарки робив, ні, він би всім що повідавав.
Ну.
Такий душевний хлоп.
Тобі сподобалось там?
Мені дуже сподобалось, я дуже радий з вами їздити і хочу ще раз.
Поїдеш.
Обов'язково.
Ну що, йдемо. Дуже тобі дякуємо за вечерю.
Йо, вона.
Їдемо в клуб.